Зранку дитячий психолог, ввечері кращий футболіст. двадцятип'ятирічний харків'янин Костянтин Кузнєцов на цьому тижні здивував всіх учасників турніру Ф К «Універ». Лише за одну гру він сім разів потрапив у ворота суперника і приніс перемогу всій команді.
Мы вас поздравляем, желаем вам новых побед, удач.
Спасибо.
От себя скажу, что с Константином мы знакомы давно. Это человек пример для подражания. Он работает с детьми, он заинтересован в том, чтобы нация была здоровая. С Кости берем пример.
Як каже сам Костянтин, футбол – його перша пристрасть, засіб для власного психологічного розвантаження. На основній роботі потрібно щосекунди тримати себе в руках.
Пане Константин, ми вас вітаємо з тим.
Професія Костянтина – дитячий психолог, яка не дозволяє навіть підвищувати голос.
Психология мне очень нравится. Раньше мне хотелось быть футболистом, но когда я связался с психологией, это вторая моя теперь, э, люби- второе любимое дело.
Футбол Костянтин теж кидати не збирається, хоча власного таланту у цій царині кращий гравець тижня не визнає. На його думку, кожен гол – здобуток команди. Оксана Бабич, новини сьогодення.